Нас нове надходження Hyundai Elantra дві тисячі дванадцятого року на двигуні один і шість газ-бензин. Газове обладнання вписано в техпаспорт. По лакофарбному покриттю автомобіля немає нарікань. Маємо з вами парктроніки, також камера заднього руху, тоновані вікна, тканинний салон в чохлах, сидіння у відмінному стані, третій підголівник, центральний підлокітник, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічне регулювання сидінь, газове обладнання, мультимедійне шкіряне кермо повнофункціональне, пробіг двісті дев'яносто сім тисяч кілометрів, немає ніяких помилок, нарікань по ходовій частині також немає. Підігріви сидінь, також у нас кондиціонер працює відмінно, без нарікань, автомат надійний, хороший, питань по автомобілю немає. Цю автівку можна придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми Оболонський проспект двадцять один Б, парковка Дрімбері. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!